Всім привіт! Ми сьогодні вже третій день на дачі. З самого ранку дуже сильно жарко.
А я собі тут роблю манікюрчик.
Знайшла якийсь бабусин лак і вирішила навести красоту.
Да.
А потім підемо збирати сливки.
Угу.
Поки, поки нема обіду і не так жарко, як буде в обід.
Да.
Як же ж мені подобається ця картина, вишита бісером. Просто дуже гарно. Я бісером вишивати взагалі не вмію і не пробувала, і не хочу. Ну, я вишиваю хрестиком. Я кожен день заглядаю на ці лимони і любуюсь. Ні в кого не ростуть лимони, тільки в нашого діда.
Гарно.
Да, гарно. Модняшка.
О. Ну, тоді підемо рвати сливки.
Ідемо.
Буде падати. От тупо.
Цілий дощ із сливок.
Вот собирайте. Оно еще и зеленый тоже падает.
Може, ще рано їх трусить. Зелені понападають.
Я тут вже оранжеві понападували, прям оранжеві.
Собирайте. Оранжевый.
Ну, ну что? Твоя лестницу уберу.
Да.
Тогда будешь.
О, бедри!
Як завжди, бедрика нашла.
Бедрики я не кушаю. Идите собирайте.
О, па.
Потому что я трудился, трусил, а вы собираете, как было договорено.
Яка Аня трудяшка. Стараєшся?
Да.
Ого, які кабаки! Клас! Салат такий смачний наріз, треба зробити салатик. Бабуся тут працює.
Да, вон скільки.
Але тут куча бджіл. У сусідів повилітали бджоли. Вчора бабусю вкусили за руку. Я сюди взагалі боюся даже підходити.
О, а тут он трава росте, і вручную ми її.
Ой, ні, я тікаю, тут стільки бджіл.
Нема, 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 вони не кусаються.
Ні, є, ну не знаю. Вчора так нападала, як дика собака бджола. Ось, бджоли біля вулика прямо роями літають, жужжать. Часом залітають на наше подвір'я. Ну, сьогодні вони якось не кусючі, а вчора були дуже кусючі. Такі тут гарнюні троянди. Тут такі бутончики. Наша бабуся дуже полюбляє троянди. Ідемо всі разом в магазин по хліб.
Так, строится по одному в колонну и пошли. Колонну по одному построились и пошли. Колонну по одному построились.
Строили. Абрикосы полетели.
Ага.
Бачила, які тут абрикоси? А вони ще спелые чи ні? Вони не спелые, твердые.
Вони ще якісь зеленуваті ті абрикоси.
Вони твердые. Твердые, як краб. А, Аня, ты тут как китайский солдат. Ровно. Так.
Зелені листочки, то це вони рідко.
Думаешь?
Да.
Ай, столетний, знаешь, сколько тут зеленых листья?
Но я їх иногда бачу.
Там такие
Аня йде по морозиво. Да?
Да.
поморозило.
Таку спеку морозиво саме те.
Да.
Бусинка біля магазину чекає хазяїна. Кавуни скоро в нас таки виростуть. О, тут кондиціонер так добре. Треба в магазині сидіти,
Так, вон, бачиш, там креветки
охолоджуватись.
О, там є.
сюда.
А, да, на вагу креветки. Так вони без льоду.
Ну,
Нормальні. Аня їсть зразу два.
Так смачніше.
Спочатку ягідне кусить, потім шоколадне. Так смачніше?
Угу.
покушаю сюда.
А ти одно. А ти цього разу морозиво не було з чого робити, як молоко привез.
Було, а мамка каже, не будемо робити. Не, не захотіла.
А. А.
Так реально смачніше.
Ну, забрала моє. І смачніше тепер їй. Яка хитра. Все, прийшли з магазину.
Магазин, магазин.
Вылетим на шелики.
А у нас сьогодні на обід супчик з домашньою лапшою.
Угу. Какая будет красивая лапшичка.
Ще бабуся тут солить огірки. Буде смакота.
Не заводится ніяк.
А у діда не заводиться машина. Придеться їхати додому на маршрутці. У нас сьогодні піца
Красота. А де мої шльопки? Вот. Ой, боже мой. И ты меня... О, какая пицца. Творожная пицца
і супчик.
и супчик. Витя, може, сальцо нам ще кусочок? Я її поріжу, думаю.
Яка гарна.
Угу. Вона трошки за...
І такий супчик.
Вона трошки зажарилася, така хрустящая.
І сусіди жужжать, косять траву.
Да.
Трошки зажарилася. Піца трошки зажарилася. Завтра можна на той бульон знову вірмишель зробити, бо тоді вона буде квашня така.
Ну, что такие там, такие горки.
Конечно, сложно.
А тепер по традиції підемо подивимося, як там поживають наші кавуни. Такий кавунчик. Мені здається, ще більший. Красота. А цей став вже тяжкий, і його так підв'язали.
Беремо зірки. Вот нам попався легендарний
Огірочки.
Фенкі.
У нас в холодочку тридцять два градуси. Скільки ж то на сонці? В таку неймовірну спеку захотілося попити кави. Дякую, що були з нами. Всім пока-пока.